Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – поняття про відсотки. З відсотками ми зустрічаємося кожного дня в повсякденному житті. Наприклад, кожен з нас часто дивиться, який заряд нашого смартфона. Наприклад, якщо він становить 75%, як зараз на малюнку на екрані, нам хвилюватися немає чого, тому що заряду смартфона вистачить на деякий час. Але якщо заряд смартфона становитиме 2-3%, то нам треба попіклуватися, щоб вчасно його підзарядити. Ще приклади відсотків в нашому житті ми можемо навести, коли купуємо різні продукти. Наприклад, йогурт містить 10% жиру, про це вказано на упаковці йогурта, масло 72,5% жиру, сметана 20%, ряженка 4%. Плитка шоколаду містить 72% какао. Якщо ми купимо морозиво, то можемо уважно роздивитися упаковку і там також побачити, наприклад, як на малюнку 15% жиру містить наше морозиво пломбір. Ще про відсотки ми можемо чути, коли оголошуються різноманітні знижки чи акції. Наприклад, новорічні знижки до 30%, акція мінус 30% на смаколики з вітрини тощо. Діяльність банків неможливо уявити без відсотків. Ми можемо покласти гроші на депозит у банку, і тоді банк буде сплачувати нам, наприклад, 9% річних. Або навпаки, ми можемо взяти кредит в банку, і тоді вже ми повинні сплачувати банку річні відсотки. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми і з'ясуємо поняття про відсотки. А саме, відсоток або процент – це 1/100 частина числа або числового значення величини. Відсоток позначають спеціальним символом, який зараз зображений на екрані. І ми, сказавши правило словами, можемо записати, що 1% – це 1 сота, записали у вигляді звичайного дробу, або можемо записати у вигляді десяткового дробу 0,1 сота. Для позначення відсотка, як ми вже сказали, використовують спеціальний символ, ми його бачимо на екрані. Невеличка хвилинка-цікавинка історична. Слово «процент» походить від латинського слова «персент», що означає на сотню, тобто вказує на зменшення в 100 разів. Що ж означає знайти 1% від числа? Знайти 1% від числа означає знайти 1/100 частину цього числа. А для цього число треба поділити на 100.
Можемо розглянути наступні приклади. Ми знаємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів. Отже, 1 сантиметр – це сота частина метра, тобто 1 сантиметр – це 1% від метра. Ще один приклад. 1 гривна має 100 копійок. Отже, 1 копійка – це сота частина гривні, тобто 1 копійка – це 1% від гривні. Наступний приклад. 1 центнер дорівнює 100 кілограмам. Отже, 1 кілограм – це сота частина центнера, тобто 1 кілограм – це 1% від центнера. А уся величина становить 100%. Розглянемо приклад. Якщо смартфон заряджений повністю, то ми говоримо, що він заряджений на 100%. Ще один приклад. Якщо турист пройшов увесь маршрут, то ми говоримо, що він пройшов 100% маршруту. Треба звернути увагу на окремі випадки відсотків. Їх іще називають швидкі відсотки. Ми вже зазначили, що вся величина становить 100% – це одне ціле. А 50% – це половина, або ми можемо вказати як звичайний дріб 1 друга. 25% – це чверть. Зараз наглядні ілюстрації на екрані супроводжують. Або ми можемо записати як 1 четверта. 75% – це 3 чверті, або звичайним дробом можемо записати як 3 четвертих. Розглянемо правило, як перетворити відсотки в десятковий дріб. Щоб перетворити відсотки в десятковий дріб, треба кількість відсотків поділити на 100. Розглянемо приклади. Перетворимо 3% в десятковий дріб. Для цього 3 поділимо на 100 і одержимо 0,03. Наступний приклад. 7% дорівнює 7 поділити на 100 і ми одержимо 0,07. Наступний приклад. 46%. Щоб перетворити в десятковий дріб, ми 46 поділимо на 100 і одержимо 0,46. 132%, щоб перетворити в десятковий дріб, ми 132 ділимо на 100 і одержимо 1,32. Можемо навести ще приклади. У першому стовпчику приклади 3% дорівнює 0,3, 9% дорівнює 0,9, 25% дорівнює 0,25. 10% згідно означенню ми можемо сказати, що це 0,10, але ми пам'ятаємо, що в кінці після коми 0 можна прибрати і одержимо, що 10% це 0,1.
Схоже завдання. 30%, щоб перетворити у десятковий дріб, 30% це буде 0,30 або 0 в кінці, після коми можна прибрати, одержимо 0,3. І запам'ятовуємо швидкі відсотки, 50% – це половина, або можемо записати як десятковий дріб 0,5. Наступне правило – як перетворити десятковий дріб у відсотки. Щоб перетворити десятковий дріб у відсотки, треба цей дріб помножити на 100 і дописати знак відсотка. Розглянемо приклади. Перетворимо десятковий дріб 0,8 у відсотки. Для цього 0,8 множимо на 100, для цього переносимо кому вправо на дві цифри і одержимо 80%. Наступний приклад 0,4, щоб перетворити у відсотки, ми множимо 0,4 на 100, переносимо кому вправо на дві цифри і одержимо результат 4%. Перетворимо у відсотки десятковий дріб 0,372. Для цього ми повинні помножити 0,372 на 100, переносимо кому вправо на дві цифри і маємо результат 37,2%. Наступне правило, як перетворити звичайний дріб у відсотки. Щоб перетворити звичайний дріб у відсотки, треба спочатку перетворити його в десятковий дріб, а потім помножити на 100. Розглянемо приклад. Заданий звичайний дріб 4 п'ятих. Спочатку ми його перетворюємо в десятковий дріб, а для цього треба чисельник поділити на знаменник. Ділимо 4 поділити на 5. Поділивши 4 на 5, одержимо 0,8. А щоб десятковий дріб перетворити у відсотки, ми множимо на 100. 0,8 помножити на 100, кому переносимо на дві цифри вправо і одержимо 80%. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер 92. Завдання. Запиши у вигляді десяткового дробу наступні відсотки. Пригадуємо правило. Щоб відсотки записати у вигляді десяткового дробу, треба кількість відсотків поділити на 100. Розглядаємо перше завдання. 9% дорівнює 9 поділити на 100 дорівнює 0,9. Друге завдання. 12%. Щоб перетворити в десятковий дріб, ми 12 поділимо на 100 і одержимо 0,12.
Третє завдання. Відсотки задані 93%. Щоб перетворити у десятковий дріб, ми поділимо 93 на 100 і одержимо 0,93. Пропоную наступні завдання виконати самостійно, поставивши відео на паузу і після паузи перевірити свої результати. Таким чином, ми зараз бачимо на екрані відповіді до 4, 5 і 6 завдань. Ми, щоб перетворити відсотки в десятковий дріб, кількість відсотків ділили на 100. Наступний номер 94. Завдання: запиши у відсотках десятковий дріб. Перше завдання – заданий десятковий дріб 0,32. Пригадуємо правило. Щоб десятковий дріб записати у відсотках, треба дріб помножити на 100 і дописати знак відсотка, що ми зараз і зробимо. 0,32 перетворимо у відсотки, ми помножимо на 100, кому переносимо вправо на дві цифри, маємо результат 32%. Наступний приклад, заданий десятковий дріб 0,05. Щоб перетворити його у відсотки, ми множимо на 100, перенісши кому вправо на дві цифри, і маємо результат 5%. Наступний приклад, заданий десятковий дріб 0,9. Щоб його записати у відсотках, будемо множити на 100. Отже, переносимо кому на дві цифри вправо і маємо результат 90%. Наступні завдання виконайте самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи ми з вами перевіримо результати. Таким чином, результати завдань 4, 5 та 6 зараз з'явилися на екрані. Задані десяткові дроби ми множили на 100, переносили кому на дві цифри вправо і одержували результати, які зараз зображені на екрані. Розглянемо наступний номер 96. Запиши звичайний дріб у вигляді десяткового, а потім у вигляді відсотків. Пригадуємо правило. Щоб звичайний дріб записати у відсотках, треба спочатку записати його у вигляді десяткового дробу, а потім помножити на 100. Розглядаємо перше завдання, заданий звичайний дріб 1 друга. Дріб 1 друга особливий – це половина, і ми запам'ятовуємо, що він дорівнює 50%. Наступний приклад 1 четверта – це також будемо називати особливий цей дріб, це чверть, і ми знаємо, що 1 четверта – це 0,25, тобто 25%. Розглядаємо третє завдання. Заданий звичайний дріб 2 п'ятих. Спочатку перетворюємо його у десятковий дріб. Для цього чисельник 2 треба поділити на знаменник 5. Ви можете виконувати ділення куточком, а саме чисельник 2 ми поділимо на знаменник 5, 2 менше, ніж 5, тому в частку пишемо 0 цілих. І далі зносимо 0. 20 поділити на 5 буде 4, ділення закінчене, маємо результат 0,4. Далі необхідно помножити на 100, тобто кому переносимо вправо на дві цифри і маємо результат 40%. Розглядаємо далі четверте завдання. Заданий звичайний дріб 4 п'ятих. Перший крок – перетворюємо його в десятковий, поділивши чисельник на знаменник. Можемо нагадати, як це робити. Нам чисельник 4 треба поділити на знаменник 5. 4 менше, ніж 5, частку пишемо 0 цілих. Далі зносимо 0, 40 поділити на 5 буде 8. 8 помножити на 5 – 40, ділення закінчене. Отже, ми одержали 0,8 і далі множимо на 100, переносимо кому вправо на дві цифри, результат 80%. П'яте завдання. Заданий звичайний дріб 13 п'ятидесятих. Щоб записати його у вигляді десяткового дробу, ми повинні спочатку чисельник поділити на знаменник. А саме 13 поділимо на 50. 13 менше, ніж 50, в частку записали 0. Далі зносимо 0, 130 поділити на 50, візьмемо по 2. 2 помножити на 50 – це 100, віднімаємо, одержуємо 30, зносимо 0, 300 поділити на 50 буде 6. Маємо результат 0,26, що зараз і записано. Далі множимо на 100 і в результаті 26%. Шосте завдання виконайте самостійно і після паузи подивитеся на відповідь. Отже, розв'язок шостого завдання зараз зображений на екрані, маємо результат 48%. Розглянемо номер 98, необхідно заповнити таблицю. Зверніть увагу, в таблиці вказані, де звичайний дріб, де десятковий дріб, а де відсотки. І нам необхідно відповідні значення записувати. Починаємо із першого завдання, звичайний дріб 3 четвертих. Ми пам'ятаємо, що це означає 3 чверті. Цьому звичайному дробові відповідає десятковий дріб 0,75. І щоб записати у вигляді відсотків, множимо на 100, маємо 75%.
У другому завданні заданий десятковий дріб 0,25. Пам'ятаємо, що це чверть, тобто відповідає цьому десятковому дробові звичайний дріб 1 четверта, а це, якщо перетворимо у відсотки, то це буде 25%. Наступне завдання – звичайний дріб 1 двадцята. Спочатку треба перетворити його у десятковий дріб, а саме поділивши чисельник на знаменник. Тобто одиницю треба поділити на 20. 1 менше, ніж 20, у частку пишемо 0 цілих, потім зносимо 0, 10 також менше, ніж 20, знову в частку пишемо 0, знову зносимо 0, 100 ділимо на 20, буде 5. Маємо тепер результат 0,5, що ми зараз і запишемо у таблицю 0,5. Щоб перетворити в відсотки, множимо на 100, маємо 5%. В наступному завданні задані відсотки 20%. Щоб 20% записати у вигляді десяткового дробу, нам треба 20% поділити на 100. Ділимо 20 поділити на 100 і одержимо 0,2. Щоб записати тепер у вигляді звичайного дробу, пишемо так, як говоримо 2 десятих. Наступне завдання 1 25 заданий звичайний дріб. Щоб звичайний дріб перетворити у десятковий, ми спочатку повинні чисельник 1 поділити на знаменник 25. 1 менше, ніж 25, в частку записали 0, зносимо 0, 10 також менше, ніж 25, в частку пишемо 0, знову зносимо 0, 100 поділити на 25 буде 4. Ділення закінчене, маємо результат 0,4. Перетворюємо відсотки, помноживши на 100, і одержимо 4%. В наступному завданні в нас заданий 100%. Пам'ятаємо, що вся величина становить 100% або це одне ціле, про що ми і вказали в таблиці. Останнє завдання заданий десятковий дріб 0,2. Спочатку перетворимо цей десятковий дріб у відсотки, помноживши на 100. Одержимо 2%. Щоб тепер десятковий дріб записати як звичайний, ми можемо записати так, як говоримо, а саме 2 сотих. Завдання виконали, і вдома ви схожі завдання також виконаєте, щоб закріпити нову тему відсотки. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!